2002-2003 роки.
2002-2003 роки стали важкими роками для України. Скнилівська трагедія, боротьба з Росією за територію. Однак, попри це, були і нові досягнення та нові важливі кроки. Як гартувалася Україна від 91-го до сьогодні? Давайте згадаємо кожен рік.
Політика. Події. Підписано договір про визначення держкордонів. Росія намагалася захопити острів Тузла. Демократична партія набрала більшість у парламенті. Історична довідка. 31 березня 2002 року блок Віктора Ющенка «Наша Україна» набрав більшість на парламентських виборах. 28 січня 2003 року Україна з Росією підписали договір про українсько-російський державний кордон. 29 вересня 2003 року Росія почала будувати незаконну дамбу в Керченській протоці до українського острова Тузла.
І з кожним роком незалежності Україна все більше віддалялася від радянського способу життя, способу мислення і вподобань. Яскравим показником цього стали вибори до парламенту 2002 року. Якщо до цього більшість завжди набирала комуністична партія, то 2002 став переломним. На виборах 31 березня 2002 року більше всіх голосів, а саме 23,57, набрала консолідація партій «Блок Віктора Ющенка «Наша Україна», які мали проукраїнську, прозахідну позицію на відміну від комуністів. Того року у Верховній Раді 112 депутатів із 450 були від «Нашої України». Підписали угоду, щоб через півроку її ж порушити. У цьому вся Росія і російська політика. На початку 2003-го між Україною та Росією була підписана угода про українсько-російський державний кордон. За нею було визначено кордони між країною. Сталося це під час візиту Путіна у Київ. Ратифікувати, тобто ввести у дію, договір мали вже у 2004-му. Однак Росія почала заворушки. Вересень 2003-го президент Леонід Кучма відправився із низкою візитів до країн Латинської Америки. А Росія тишком-нишком захотіла у цей час віджати частину українських територій, так, тих самих, визначених договором. Прямісінько посеред Керченської протоки розташовується острів Тузла. Територія, яка майже 100 років тому, у 1925 році, через шторм відділилася від коси, яка продовжувала Таманський півострів у Краснодарському краї.
Радянська влада віднесла його до території Криму, і у 1954 році під час передачі Криму Українській Радянській Республіці передали і Тузлу. Саме його зажадала забрати Росія у 2003 році. Без будь-яких домовленостей і навіть попереджень росіяни вирішили побудувати дамбу, щоб з'єднати український острів із російським Краснодарським краєм. З часів незалежності України це вже була не перша спроба Росії загарбати територію України і, зокрема, Криму. І вчергове Україні вдалося відбитися від загребущих сусідів. Наприкінці жовтня, коли дамба зайшла в українські територіальні води, МЗС надіслало Росії ноту протесту. Леонід Кучма терміново перервав свій робочий візит і відправився прямісінько на острів, аби наглядно показати Росії: за своє ми стоятимемо до останнього, і якщо потрібно, то й зі зброєю. Він поспілкувався з українськими прикордонниками та військовими і віддав наказ стріляти на ураження у випадку порушення росіянами державного кордону України. Росія, яка по-тихому збиралася віджати острів, зупинила будівництво дамби, однак так і не визнала острів територією України, а надала йому статус спірної території.
Суспільство, події, трагедія під час авіашоу. Виходить українська версія Microsoft. Історична довідка. 27 липня 2002 року на Скнилівському аеродромі під час авіашоу на глядачів упав винищувач. 25 червня 2003 року відкрилась компанія Microsoft Україна та українськомовний інтерфейс.
27 липня 2002. Літній святковий день. На Скнилівському аеродромі на Львівщині зібралося близько 10 тисяч людей, щоб подивитися авіашоу, приурочене 60-й річниці 14-го авіаційного корпусу військово-повітряних сил України. Це було вже не перше шоу. Трюки мали виконувати досвідчені пілоти. Ніщо не віщувало біди. Люди захопливо спостерігали за шоу, допоки не зрозуміли, щось іде не так. Літак Су-27 виконував фігури вищого пілотажу та в якийсь момент просто почав падати на натовп глядачів. Умить святкування перетворилося на крики, плач і місиво з людських тіл. Загинуло 77 людей, із них 28 – діти. 350 людей отримали поранення, багато з них залишилися інвалідами. На аеродром екстрено виїхало вище керівництво країни. Серед основних причин трагедії називали такі: помилка пілотів, несправність техніки та помилка в розрахунках трюків. За офіційною версією, причиною стало відхилення від польотного завдання і помилка в пілотуванні. Підозрюваних у справі було 10, однак засудили 5 із них. Серед засуджених 2 пілоти, які виконували трюки. Вони встигли катапультуватися.
Свою провину чоловіки не визнали. Окрім того, засудили командувача 14-го авіаційного корпусу, помічника керівника польотів та начальника служби безпеки польотів. 2003 рік. Уже кілька років, як українці та українські компанії могли собі дозволити купувати комп'ютери. Однак була одна біда. В найпопулярнішої операційної системи того часу Windows та компанії Microsoft не було інтерфейсу українською. Цю проблему виправили у 2003-му. На початку року компанія представила україномовну версію Windows, а вже 25 червня відкрила свою дочірню компанію в Україні.
Культура, події. Вірка Сердючка випустила перший альбом. Андре Тан вперше бере участь в українському тижні моди. Історична довідка. У 2003 році Андрій Данилко в образі Вірки Сердючки випускає перший студійний альбом «Хорошо». У 2003 році молодий дизайнер Андре Тан вперше представив свою колекцію на подіумі Ukrainian Fashion Week.
Народна улюблениця, провідниця Вірка Сердючка перестає бути просто ведучою чи гумористичним персонажем. Вона стає справжньою співачкою. До 2003 року Андрій Данилко в образі Сердючки вже встиг заспівати кілька пісень у різних шоу і новорічних мюзиклах, які вмить ставали народними хітами. Але по-справжньому вперше він зайнявся музикою у 2003-му. Тоді і вийшло два професійних студійних альбоми «Хорошо» та «Чіта-Дріта», пісні з яких знову ж вмить ставали хітами. Зірковість Сердючки вийшла на нову вершину. Відомий український дизайнер Андре Тан почав свою кар'єру у 2000 році. Тоді він зареєстрував свій псевдонім та торгову марку. Однак на український тиждень моди він потрапив лише у 2003-му. Саме це дало модельєру першу впізнаваність, а вже через кілька років його ім'я знатиме вся Україна. Україна вкотре відвоювала свої території у Росії, пережила велике горе, але, окрім того, росла, розвивалася, змінювала погляди, рухаючись до наступних викликів.